Такі, да, у нього такі щоки тут такі.
Сірко.
Сірко, а то йому там там сіно їсть. Воно. Обана. О, вірос.
Сірко, смачне яблучко?
Біжить сюди. О, і цей суне. Пізно. Пізно, друг. Як ти кажеш, каштан, пізно, треба було раніше. Треба було приходити раніше. Все, вже, вже нема. А нема. Вже нема. Все. <laughs> І такий нос. І нос такий.
Давай, давай, хороший, красивый. А что ты?
Де як коняка. Ішачок.
Давай, давай, почухаю тебя. Почухаю.
Курка, блін. Дин-дин-дин. <laughs>